Живете?
Дякую. Я хочу сказати, що я маю дуже мало вільного часу. Можу сказати єдине, що в 7 годин стараюсь в 7:15 бути на роботі, десь виходжу без 15 сьома, тобто мені 15 хвилин ходьби до адміністрації.
Ви пішки йдете?
Так, ходжу пішком. І назад теж повертаюся вечором. Обов'язково заходжу до клумби. Там в мене є постійні вже ті, які цікавляться, які мені мають заготовлені вже ці запитання. Я поспілкуюсь з ними, знаю, що все, що нове.
Джерела інформації.
Так, і про всіх питають вони, про табачника моє відношення, все. Є, правда, такі, які кажуть, що не чіпай, бо він не відповість правду, це не його компетенція.
То ви вже туди як на роботу ходите, на клумбу, так?
Ну, я вже ходжу, я, до речі, ходив і в 2007 році, отримав більше цікавої інформації, ніж доповідали мені деякі підлеглі. Так що там завжди це пульс нашого міста, яке реагує на всі події не тільки в Україні, а й в світі.
Це в котрій годині ви там буваєте?
<laughs>
Як вийде?
Я хочу сказати, що не раніше 20-ї, а то і 21-ї.
Проанонсуємо.